Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Так, Audi в S-Line. Ось така малишка. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто п'ятдесят пробігу, за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Фіксую він-код для бажаючих. Ось такий апарат. Шкіряний салончик. Люк. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. дванадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто пробігу, в хорошій комплектації, дванадцять триста доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка, є панорамка. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. десятий рік, один і шість дизель, двісті один пробігу, за ціною сім дев'ятсот доларів. Автомобіль з Бельгії. Такий салончик, механічна коробка передач. Volkswagen Caddy. шістнадцятий рік, щойно пригнаний, розмитнений, є сертифікат, двигун два і нуль дизель за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Коробка механічна. Салон, в принципі, чистенький. Пасажир.
Nissan Qashqai, чорний колір, темний баклажан, я б сказав. Так, тринадцятий рік, один і шість. Двигун один і шість, дизель або бензин треба уточнювати. Без підфарбувань, семимісна версія, тринадцять чотириста доларів. Скоріш за все, що це дизель. Бензинових один і шість я не зустрічав семимісних. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Гарних легкосплавних дисках. З форкопом. Такий варіант. Toyota Camry. Автомобіль сімнадцятого року, три і п'ять бензин, сімдесят один пробігу за ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Покажу також він-код. Ось така симпатична машинка. Не тільки Мегани є на авторинку. Тут поруч. І такі, ось такі цікаві автомобілі. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, десятий рік, один і сім дизель, десять дев'ятсот доларів. Шкіряний салон бачимо. Механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Dacia Duster. Так, Дастерок, дванадцятий рік. один і шість бензин, сім тисяч доларів, якщо я не помилився. Контакт нуль п'ятдесят, нуль сімдесят п'ять, сімдесят один, дев'ятнадцять. Renault Grand Scenic, чорний колір. чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробігу за ціною дев'ять вісімсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Kia Ceed в універсалі.
Так, глянемо по опису. Автомобіль дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Ось такий варіант. Renault Megane третє покоління в класному коричневому кольорі. Досить свіженько виглядає. Так, один і п'ять дизель, це дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, сім вісімсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер, круїз-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, Ford S-Max. Ford дев'ятого року, два нуль бензин, сто дев'яносто пробігу в оригіналі, шість дев'ятсот доларів. Коробка механічна, є клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Volkswagen Transporter. Вантажний варіант. Автомобіль вісімнадцятого року, два нуль дизель, дизель, вісімдесят вісім пробігу. Контакти є, ціни, на жаль, немає. Дуже мало таких авто в продажі на ринку, тому кому цікаво, ціну уточнюйте. У звичайній базі бачу. Hyundai Santa Fe в класному кольорі. Шоколадка в народі, та? десятий рік, два і два дизель, двісті шість пробігу, чотирнадцять тисяч доларів. Коричневий шкіряний салончик. Автоматична коробка передач. Так, старенький Kia Sportage. Значить, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, два і нуль бензин, вісімсот доларів. Коробка механічна, на легкосплавних дисках, темно-сірий колір.
Є такий опельочок, щоб ви не писали, що тільки Мегани і Октавії. Значить, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу. Пишуть оригінальний, за ціною десять вісімсот доларів, плюс автоматична коробка передач. Ось такий автомобільчик. Opel Astra.
Renault Kangoo, чорний колір. Автомобіль одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу за ціною сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Оригінальний пасажир. Всі сидіння присутні. Форкоп також є. Opel Insignia. Чорний колір, кузов універсал. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто сімдесят пробігу, шість тисяч вісімсот доларів. Тканинний салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті сімнадцять пробігу, двигун один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, одинадцять тисяч триста доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Такий варіант. Так, друзі, двісті одинадцятий Mercedes. Також деколи буває на авторинку. Е, так, два і два дизель. Автоматична коробка, чотириста двадцять пробігу. Є такі пробіги на авторинку, не тільки двісті. Е, сім тисяч доларів по вартості, контакти до власника є. Кому цікаво, можете телефонувати, розкажуть вам більше. Шкіряний салончик отакий. Є люк, до речі. Ось такий апарат. Opel Vivaro в довгій базі. Вантажу пасажир, наскільки я бачу. Дубль кабіна, п'ять місць. Е, так, тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Це автомобіль одинадцятого року, два і п'ять дизель. двісті шістдесят п'ять пробігу. Такий по салону з кондиціонером, дубль кабіна. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira B в популярному кольорі. Ну, принаймні, наші замовники завжди замовляли такі. одинадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят сім пробігу. Контакти бачимо, ціну потрібно уточнити. Варіант рідкісний. Рідко зустрічаємо з двигуном один і шість бензин. Переважно дизельний. Це цікавий варіант.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль тринадцятого року, два нуль дизель, повний привід. Коробка механічна. Автомобіль Швейцарії за ціною тринадцять сімсот доларів. Заглянемо по салону. Такий шкіряний салончик. Так, є ще така Audi. Чорний колір, універсал, дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті сорок пробігу за ціною вісім сто доларів. Ось такий варіант. Так, кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний варіант. Сірий колір, це дев'ятий рік, один і чотири бензин на п'ятдесят дев'ять кіловат, сім дев'ятсот доларів. З клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Audi. Нарешті Audi, так скажете ви. Десятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу, вісім дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Ось така малишка. Тканинний салон, механічна коробка, кондиціонер. Так, якось покажу вам задню частину. Ось. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. Синій колір. одинадцятий рік, семимісна версія, один і шість дизель на автоматі, дев'ять сімсот доларів. Так, з фуркопом, парктроніками. Така машинка. Renault Megane. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К. В непоганій комплектації за ціною вісім чотириста доларів. двісті двадцять три пробігу. В кузові універсал. Тканинний салон, механічна коробка передач. Є круїз-контроль, бачимо, клімат-контроль, мультикермо.
Така машинка. Так, Нісанчик. Вантажний варіант в довгій базі. Так, це Nissan, друзі, ен ві триста. Колись був Primastar. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, довга база. сто дев'яносто пробігу, автомобіль з Нідерландів. Тут контакти. Вартість авто чотирнадцять вісімсот доларів. Вже на реєстрації. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Seat Altea. Рідна сестра Зефіри. Так жартують в народі принаймні. Так, дев'ятий рік, от сто дев'яносто п'ять пробігу, один і чотири бензин, шість п'ятсот доларів. Контакти видно. Тканинний салончик. Altea ікс ель. Так, Меганчик друге покоління, сірий колір, кузов універсал. Автомобіль дев'ятого року, розмитнений восьмим. один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробігу. Так, є комплект титанових дисків, коробка автоматична, п'ять сімсот доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Volkswagen Touran, червоний колір. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, ем пі ай, двісті двадцять один пробігу, за ціною п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тканинний салончик, механічна коробка передач. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль десятого року, один і сім дизель, сто шістдесят сім пробігу. десять дев'ятсот доларів, контакти бачимо, присутня сервісна історія. Тканинний салон, механічна коробка передач.
Volkswagen Sharan. Дуже місткий сімейний автомобіль. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят два пробігу за ціною одинадцять шістсот доларів. Механічна коробка передач бачимо, мультикермо. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, два меганчики. Значить, перший варіант автомобіль по опису з шістнадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять двісті доларів, без підфарбування, з акустикою Bose, заявлений пробіг двісті п'ять тисяч. Так, отакий салончик на класних легкосплавних дисках. Так, кому цікаво, телефонуйте. Поруч покажу Меган друге покоління. Так, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, чотири вісімсот доларів, без підфарбувань. До речі, друзі, хто хоче знайти в такий бюджет авто без, без підфарбувань, то найчастіше це трапляється Меган другий. Тут бачимо, є також клімат-контроль. Е, саме ця машина найбільш стійкіша до корозії. Opel Zafira B. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин за ціною шість дев'ятсот дев'яносто доларів. Контакти бачимо. Так, Peugeot чотири тисячі сім, якщо я не помиляюсь. Рідний брат Outlander, це дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід за ціною десять п'ятсот доларів. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімдесят пробігу, дванадцять сімсот доларів. Так, він код, о, сфокусувало. Світлий шкіряний салончик, є пам'ять сидінь, бачимо.
Nissan Qashqai. дванадцятий рік, два і нуль дизель. Автомобіль Швейцарії з автоматичною коробкою передач. Вартість авто дванадцять вісімсот доларів. двісті вісімдесят пробігу. Ось такий автомобільчик. Тканинний салон, клімат-контроль. Є панорамний дах, до речі. Та фаркоп. Кому потрібно, кому не потрібно, можна зняти. Renault Kangoo. Чорний колір у звичайній базі. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, дев'ять чотириста доларів. Оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик чотирнадцятого року, два і нуль бензин, двісті три пробігу за ціною дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Не фарбований. Коробка автоматична. До речі, покажу він код. Так, на світлому шкіряному салоні. Старт-стоп. Клімат-контроль, підігрів та панорамний дах. Peugeot три тисячі вісім. В коричневому кольорі. Ще якщо буде на автоматі двохлітровий, то взагалі буде бонус. Так, що там у нас? дванадцятий рік, на жаль, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, і коробка механічна. Останні запити всі хочуть двохлітровий і на автоматі. Але їх вже дуже мало. Такий варіант. Renault Kangoo. Завжди популярний автомобіль серед, серед чобітків. Їх завжди гарний вибір. Тут у нас є дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бензинових версій взагалі дуже мало, насправді. Так. Оригінальний пасажир. Кому цікаво, телефонуйте.